Вітаю я вас всіх! Хочу я вам дати рецепт давніх сочників. Зараз я вам рецепт прочитаю, для яких потрібно такі інгредієнти. Зараз я вам це все покажу. Спочатку я вам читаю, що треба для тіста. 3 стакани муки, 100 грам розмягченого маргарина, одно яєчко, четверта часть цукру, четверта, 6 столових ложок сметани і половина чайної ложечки соди. Погасити чи оцетом, чи лимонною кислотою. А тепер я вам розкажу, що треба для начинки. 400 грам сира, 5 ложок цукру, одно яєчко, 2 столових ложки муки, 1 пакетик ванільного цукру, олію помастити деко. І 100 грам родзинок треба. А тепер я приступаю до готовки тіста. Беру одно яєчко, розбиваю. От мукичку. От таке яєчко. Далі додаю 100 грам розм'якченого маргарину. О, тоді я перетираю розм'якчене. Далі я кидаю 6 ложок сметани. О, сметану кидаю 6 ложок. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. Добавляю четверту часть стакана цукру, сиплю пів ложечки соди, гашу кислотою любою, чи оцетом, чи що. Все. А тепер я починаю вимішувати тісто. Вимішую. Зараз я взяла стільницю, посипала мукичкою, і мені набагато легше місити на стільниці, чим кидаю його на три частини, щоб ще помішу трошки, воно відпочине, поки я начинку приправлю. І тоді будемо виробляти сочники. Чим довше місиш, тим воно тепер воно віддихнути має. Тісто я вже вимісила, тепер починаю готувати начинку. От я розбиваю яєчко.